Включаю прибор. Бачимо, працює, нічого не моргає. Напруга регулюється від нуля до тридцяти. Ну, робоча від нуля до двадцяти двох вольт. Тепер до амперметра, ручка. Як бачимо, зараз нуль. Щупи зараз роз'єднані, нагрузка не під'єднана. Коли крутимо ручку амперметра, нічого не міняється і не повинно нічого мінятися, тому що немає нагрузки. Включати тестер і міряти ампер в такому режимі напряму не можна, бо робите коротке замикання. Поламаєте, більше ремонтувати не буде. Далі показую, як виставляти струм обмеження. Для цього беремо, підключаємо якусь нагрузку. От я маю лампочку. Під'єднав лампочку. Зараз бачимо, що лампа тягне при напрузі дванадцять і шість одну цілу сімдесят три ампера. Мені, наприклад, потрібно поставити струм, скажімо, не більше, ніж пів ампера. Беремо ручку, плавно зменшуємо. Ручка дуже чутлива. Я виставляю собі, ну, приблизно є пів ампера. Бачимо, спрацював індикатор ограничення тока, стабілізації, світиться. Все, пів ампера. Знім-, знімаю нагрузку. Вернулась. Напруга та була, що була, вернулась. Струм нуль. І зараз будь-яка нагрузка, якщо вона буде тягнути більше нуль, більше ніж пів ампера, буде світитися стабілізація тока. Включив лампу назад. Світиться стабілізація. Наприклад, треба ще менший струм. Зменшуємо. Вже, наприклад, нуль цілих дві десятих ампера, просто нуль не світиться до одного ампера. Все, стабілізація тока. Зняв лампочку. Думаю, принцип ясний. Завжди, коли я нічого не роблю, завжди стараємося, щоб ручка була нижче білої лінії. Біла лінія приблизно два ампера, навіть трошки більше. Потім, якщо б сталася якась аварія, то коротке замикання. Ми настроїли приблизно пів ампера. Я корочу зараз щупи. Спрацьовує стабілізація тока і обмеження струму. Бачиш? Нічого не стається страшного. Напруга падає до нуля, коротке замикання автоматично. За що я говорю? Якщо ручка чуть-чуть більше, от до білої межі, просто збільшується струм. Зараз вже забагато, бачиш? Коротке замикання. Але прилад працює, просто напруга падає.
Зараз коротке замикання, струм до двох амперів. Ограничення спрацьовує. Ручка під білою межою. Якщо вона буде далі, навіть трошки хай буде нижче під межою, тоді не буде автоматично захист спрацьовувати. Тоді вже працює запобіжник аварійний. Ну і все, до того допускати не потрібно. Включаємо нашу лампочку. Зараз ми вже назад. У нас зараз був струм два ампера тільки що ограничення. Лампочка тягне один і сім. Все працює нормально. І все. Міняємо. нуль вісім ампера. Скільки хочеш. нуль два. Ручка плавна. І так настроїмо, треба нам скільки? один ампер. Все. Буде напруга дванадцять вольт. Як тільки нагрузка перевищить один ампер, засвітиться зелена лампочка. Весь принцип. В холосту, коли немає нагрузки, нічого не міняється. Якщо включити в такому режимі амперметр, прилад, робите коротке замикання, коли крутите ручку і бавитесь, білу межу переступили, ограничення не працює. Або спалить прилад, або виб'є запобіжник. Так робити не треба. Для того є до білої межі, навіть трошки менше. Це вже є до два ампера. Думаю, зрозуміло. Так що це стосується всіх приборів. От включу другий прилад в мене є. Це трошки крутіший вже апарат. Але принцип той самий. Бачите, є мінусова напруга, плюсова. Всередині та сама начинка. І дві ручки амперметра. Мінусовий ампер, плюсовий. Коли крутиш, нічого не міняється. Тільки під час, коли включаєш нагрузку, скручуємо ручку до маленького, щоб виставити ток. Спочатку до нуля скрутили, потім чуть-чуть піднімаємо, яку нам потрібну нагрузку. Або лишаємо в середньому положенні, під білою рискою. І все. Щоб, щоб наприклад, дізнатися, ми покрутили ручку, якесь положення. Яка зараз струм ограничення. От ми через лампочку даємо, включили лампочку, підключаємо. Бачимо. Зараз більше один, більше один і сім. Скрутили. один ампер, один і один ампер зараз. Напруга впала автоматично. Відключили. А тепер, наприклад, Якщо взяти маленьку нагрузку, яка тягне менше один ампер, от підключаю маленьку лампочку. Бачимо? Світить маленька лампочка. Ограничення не спрацьовує, так як зараз прилад настроєний на один ампер, а струм у нас нуль дванадцять. Напруга та сама, що була. Тут параметри дуже стабільні. Все, зняв. А якщо, а якщо включити більше нагрузку, лампу велику, один і один ампера, так як лампа тягне один і сім ампера, пам'ятаємо, а струм більший, спрацьовує ограничення. Менша нагрузка. Нічого не спрацьовує, все працює. Хоча ми можемо при малій для маленької нагрузки виставити ограничення. Для цього беремо знову, скручуємо ручку. Воно навіть до нуль цілих дві десятих ампер вона більше не скручує. Ну і все. Коли є нагрузка, тут крути не крути ручку. Просто ми тоді відключаємо ограничення. Вертаємо назад. Все, думаю, ясно.